Зошит стертий і ручку в кармані ношу. А як випаде час, про життя напишу. Про твоє і моє, і про наше разом. Про кохання, війну, що привиділось сном, про продажність і вірність, про зоряну ніч, як теплом зігріває розпалена піч, про хороших людей, про дружину свою, про непрошену кулю в смертельнім бою, про палаючу біль, що на серці ношу, як здоров'я для діток у Бога прошу, як люблю Україну, братів і сестер, як, копаючи грядку, мозолю натер, про батьків моїх вірних і родину разом, про усіх, хто спочив вічним праведним сном. Зошит все занотує, хоч він і старий. А якщо закінчиться, відкрию новий. Стертий зошит вірш, я назвав його так. Дарую його вам. З Богом.